<clears throat> Шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. Як бачите, сьогодні знаходимося з вами не в полі, не в тракторі, не в комбайні, а вдома, в гаражі. І це ось така у нас кімнатка обновилася для о, різноманітних деталей, запчастин, маленький склад, скажімо так. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні ми з вами поговоримо і покажу вам о, систему для е, моніторингу робочих процесів, які будуть на комбайні, ті, що не видно для комбайнера, а за якими потрібно слідкувати. І до вашої уваги сьогодні посилочка, придбала собі на комбайн. Ось така коробочка. Ось так виглядає запакована, це вже таке заглянув, що там є. Компанія two Control. І замовили ми, ну, номери, посилання на YouTube, на сайт будуть в описі під відео. І замовили ми комплект відеоспостереження для комбайна, щоб нам контролювати процес, який проходить, тому що я візьмемо коробочку, підемо на двір. Тому що були у нас <clears throat> в нашому селі такі випадки людей, що о, ну, були небезпечні ситуації з комбайном в, в різноманітних його частинах, що могло призвести до сумних наслідків. Тому, щоб не, нічого не ждати, не гадати, не переживати, вирішили придбати собі ком- такий комплект. Давно вже була думка встановити відеокамери на комбайн. І таке там по інтернету дивилися, піддивилися, а потім щось таке, ну, як буває, там є час, TikTok трошки погортав, і в якийсь хлопці, я не пам'ятаю, в TikTok побачив, що в них також на комбайні встановлений відеоспостереження, і забігши в коментарі, побачив номер телефону, зателефонував і зателефонував і попав на цю компанію. Поспілкувались, поговорили, е- вони нам підібрали всі о, компоненти, які нам потрібні, довжину кабелів, ну треба було там приблизно прикинути, пробігти, поміряти камери відповідні, які нам потрібні. Там є великий варіант, можна на, на труби чіпляти, десь там можна на, прикручувати до ну, плоских частин, з більшим кутом огляду, з меншим, з нічним баченням, без нічного бачення, різноманітний монітор, ну, коротше, дуже багато всього цікавого. І в нашому випадку ми взяли монітор, ось такий монітор, зараз вам покажу. Така коробочка, ось де величенька. У нас десятидюймовий монітор на чотири камери. Тому що ми кругом комбайна бігали, думали, думали і тільки придумали, щоб нам поставити сюди три камери, де їх можна поставити. Четверту, четверта в будь-якому випадку, коли там десь придумаємо, можна буде докупити і встановити.
То в комплекті є пульт керування монітором, також можна на самому моніторі переключати, кабелі різноманітні, <clears throat> чотири виходи ось де, і підключення е, самого монітору. Так, оце ж підключається до монітору, це підключається до оті всі кольорові проводи десь до е, сіті, а інші чотири це сюди під, підводяться камери. Отак. Є у нас таке і сам монітор. Ось так він. І ось такий монітор. Підключення, кронштейн ось такий і кнопки керування монітором. Тут ось де ще є козирьочок є, що саме головне в комбайні, де там може буде е, світло відбиватися, бо ще що він буде затіняти і не буде на екрані нічого миготіти. Ось так виглядає монітор. Були різноманітні, ну так як мені в, в, скинули фотографії дев'ятидюймові і десяти, то десяти був, звичайно, на вигляд о, значно, ну, більшенький і приємніший для, по своїй е, функціональності, тому вирішили взяти десятидюймовий, там він не набагато дорожчий від дев'ятидюймового, тому взяли отакий. Потім у нас одна камера йде із більшим кутом огляду і з нічним баченням, то що буде встановлена е, у моторному відсікові. Прикручена буде в ту сторону до е, бункера і буде нам показувати мотор, двигун, двигун комбайна, щоб там все було <clears throat> в порядку, щоб контролювати його візуально його роботу, що там відбувається, процеси. Тому що в нас в хлопців була колись така ситуація, що на, так, на такому самому комбайні на різці відірвався ніж, пробив е, корпус комбайна і поперебивав паливні трубки на двигуні. Тому а це ж треба було ще ж якось і зафіксувати, тому ну, потрібно нам такі основні вузли контролювати. Це у нас звичайна камера, то, що буде встановлена на комбайн, вона простіша трошки, з таким козирьочком, яким можна там регулювати від сонячного світла, ну і кабель підключення. Все ось тут прорезинено, позакривано з різними ущільнювачами. І в комплекті також є два о, саморези по металу. Ось так виглядає. Ось так приберу. Отак. Отако воно із себе. І зараз вам для порів... Це у нас дві такі камери буде. І для порівняння вам покажу то, що з нічним баченням. Ось так. Щас. А це отак виглядає камера нічного бачення. Вже, як бачимо, зовсім інша, інша по вигляду і по всіх своїх наворотах. Козирьочок тут сюди дуже сильно не дуже, тому що вона буде стояти у моторному відсіку, і головне, що вона нам показувала двигун, двигун, все, що коїться біля двигуну. А ці будуть стояти десь там буде, ну як планували поставити десь біля на причіпна, щоб було видно, але така конструкція комбайна, що туди неможливо його встановити, щоб ну, не, нема де встановити, щоб ми його бачили.
Також вже підготовили, зараз покажу вам кронштейника, щоб кріпити. Ось такий кронштейник. Ось такий. Там у нас збоку були отвори на шахті кондиціонера і вирішили до нього, до них прикрутитися, нарізали там різьбу, зараз я вам піду покажу. І отакий кронштейник. Тоді зверху тут сюди до кришки прикрутимося монітором і все. І буде у нас тут я збоку о, цю. Зараз покажу. Підсилення маленьке є, щоб він тут не вібрував, не стрибав. І ось тут він буде, ось де два отвори у нас тут були наверчені. Тут, я думаю, тут щось було прикручено, мабуть, на саморези, бо різьби там не було. Трошки розвертіли, нарізали різьбу і все. І отак в цьому місці, щас чекайте, в цьому місці буде встановлений монітор. Отак. Ну, десь, десь, десь плюс-мінус отак. Ну, так воно виглядатиме. Ну, там, може, будемо ще трошки регулювати о, верхню о, шинку, щоб її зробити трошки, ну, пряміше для очей. Ну, подивимося, якось його будемо робити. Головне, щоб воно в тому місці стояло, не заважало, тому що хто знає, куди я так прикріпив, тут аж воно м'яке, можливо, десь би отут можна було, але воно, щоб не заважало для дзеркала заднього виду. Ну, хіба треба було, може, тут зробити, ну, тут не видно. Тут якраз під очима вся, вся панель. Планшет у нас тут з навігацією і вся ця частина, все воно в цій зверху буде, ну, не заважатиме. Тому вирішили причепити його там. Також ще в комплекті забув нагадати, у нас був три комплекти кабелів. Так, ось вони запаковані кабелі. Це, я думаю, що це кабель на п'ятиметровий. Оце десять метрів і п'ятнадцятиметровий. Ну, взяв, взяв три різних, щоб не, якщо десь у нас не буде вистачати кабелів, щоб не робити лишніх рухів, щоб вже краще ми десь його там змотаємо, якщо він буде е, занадто довгий, і щоб не було потім проблем. Е, куди будемо встановлювати, вже розповім вам в другому відео, як ближче підійдемо до комбайна. Е, по фірмі, по контактах в описі під відео будуть посилання на YouTube, на е, сайт і будуть номера телефона. Дзвоніть, спілкуйтеся. <clears throat> Е, по нашому замовленню все було дуже швидко, оперативно. На Viber списалися всі варіанти, що можна. Потім розказав, що да як я ж, ну, як, як ми тут планували, наші побажання. Підібрали нам камери, підібрали нам монітор, е, все, скинули варіанти, де люди встановлювали, щоб ми могли е, порівняти своїми думками.
Ось так виглядає наш комплект. десятидюймовий чотирьохканальний монітор, камера на двигун з нічним баченням і з більшим кутом огляду, і дві простіші камери там будуть встановлені на інші о, частини комбайна. Оце така це. Ну, в коробочках там лежать ще і саморези ще, ну там будемо вже дивитися, де воно стоятиме, і будемо самі встановлювати. Так що ось такий комплект. Четверту камеру <laughs> не придумали поки що куди вставити, вже колись з'явиться думка, куди поставити, і докупимо її четверту. Оце, мож, до речі, ще ж є такий монітор, ну, монітори можна на два канали, на чотири і на шість, якщо я не помиляюсь. Ну, на сайті, хто хоче, там на сайті, в Ютубі можна подивитися все. Або подзвонити, сам розкажуть. Плюс о, їх можна встановити на куди завгодно, комбайн, трактор, вантажний автомобіль, люба сільгосптехніка, де потрібен контроль в тих частинах, які не видимі для ока тракториста або оператора, тому можна вибрати любу техніку, куди їх встановити і контролювати усі необхідні процеси. Так що в описі під відео залітайте, дивіться і замовляйте. Дякую, що ви з нами. В наступних відео продовжуємо з вами займатися кейсиком. Всім щасливенько, пока-пока.